Поштовий привіт з Тайвані, Німеччини і навіть Гренландії. Отримати його можна завдяки посткросингу – обміну оригінальними листівками, які долають сотні і тисячі кілометрів на шляху до адресатів. Популярності незвичне захоплення набуло кілька років тому. Сьогодні ним займається понад триста п'ятдесят тисяч людей в двохсот п'ятнадцяти державах. Україна входить в десятку найактивніших.
Для того, щоб люди знали, що, що вони мають тобі надсилати, ось є окремо профіль, і в цьому профілі написано, ну, можна вказати вік, наприклад, можна написати, які ти мови говориш. А для того, щоб витягнути, треба натиснути send a postcard, тобто відправити листівку, прочитати всі умови, натиснути request, і воно за принципом випадковості заразу видає ось ю ес ей, Америка. Відстань вісім тисяч кілометрів.
На офіційному сайті посткросингу зареєстровано тринадцять тисяч українців і трохи більше півсотні цікавих вінничан. Переважно це молодь. Новачкам посткросери радять прискіпливо обирати листівки і не плутати їх зі звичайними привітальними.
Листівка повинна бути одностороння, тобто це має бути цупкий, звичайний, простий папір, де має бути розграфлено і відведено місце для марки і для адреси отримувача. Форма листівки, вона може бути і довшою, і коротшою, але важливо, щоб вона була, ну, саме якісною в плані паперу, тому що вона може проїхати півсвіту і потім до-, доїхати до отримувача в напіврозірваному, напівпроштампованому, подертому вигляді.
Анастасія Калініна посткросингом захопилась минулої зими. Оригінальне хобі допомогло дівчині вдосконалити англійську і знайти друзів за інтересами. А ще зібрати унікальну колекцію листівок. Їх в Анастасії більше ста.
Однією з самих улюблених в мене є ось ця листівка. Вони не так давно з'явилися в Росії. Це серія «Путники в стране грез». І серія не так обширна і не дуже легко зловити, адже вони дуже швидко розходяться. Зараз дуже популярні серії в Росії продаються ось такі листівочки. І я їх коли побачила, вони такі ніжні, гарні, я дуже собі їх захотіла. З тих пір я якось я намагаюся їх виловлювати, обмінювати.
Відправити картку за кордон звичайним листом коштує чотири гривні, авіа – п'ять шістдесят. Тому за розвитком посткросингу з немалим інтересом спостерігає Укрпошта. В її вінницькому представництві помітили, останнім часом обсяг кореспонденції в місті значно зріс, припускають, завдяки молодіжному руху. Тож до кінця року обіцяють випустити зо три серії поштівок з вінницькими краєвидами. Сьогодні для поповнення своїх колекцій посткросери змушені мандрувати іншими містами чи замовляти листівки через інтернет.